Друзі, привіт! Мене звати Андрій, і я знову радий вітати вас на каналі Android Super Show. Сьогодні я покажу вам цей надзвичайно яскравий комікс дві тисячі дев'ятнадцятого року «Таємне вторгнення», що сповнений приголомшливих одкровень і вибухового екшену, а також повсякчас тримає в бентежному напруженні і змушує шукати відповідь на одне питання – Кому ти довіряєш? Що ж, приємного перегляду! Спочатку, для тих, хто не в курсі, «Таємне вторгнення» – це, по суті, легендарна кросовер-подія у коміксах Марвел, яка пройшла через одноіменну обмежену серію з восьми випусків, опублікованих Marvel Comics з квітня по грудень дві тисячі восьмого року. Про сюжет цього коміксу я розповім вам пізніше, але все ж є декілька факторів, про які нам з вами треба знати. Отже, комікс належить до жанру супергеройки, жахів, бойовиків і в деяких моментах зустрічаються комедійні сценки. Знаєте, дорогі друзі, цей опис мене справді привабив. Побачивши рекламу цієї серії у виданні Дардевіла та Людини-Павука, я дуже зацікавився цією назвою. Отже, коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році українське видавництво локалізованих коміксів українською Мальопус або Малопус видали цей комікс в Україні, я майже одразу його прочитав і вже можу порадити вам, як це правильно зробити. Але про це, звісно, пізніше. Спочатку, друзі, я повинен зізнатися, я люблю читати комікси з різноманітними епічними битвами і купами команд особливих супергероїв. При їх прочитанні голова в мене постійно завантажена тривогою за долю всесвіту коміксу, тому подібні нехитрі розваги мене дуже тішать. Так ось, від коміксу «Таємне вторгнення» я, в принципі, багато не очікував. І це даремно, адже історія вийшла дуже якісною і крутою. Тут, на двісті двадцяти чотирьох яскравих сторінках, у крутій твердій обкладинці українською мовою переді мною повстала цікава та лаконічна історія від Брайана Бендіса, який доклав руку до створення серії Batman Detective Comics в співавторстві з художником Лейнілом Ю, що вирішив під новим кутом поглянути на популярний всесвіт Марвел.
Сторінки оживили художник Лейнілін Френсіс Ю та колористка Лаура Мартін. Ах, ці люди відмінно передали дух розколу і недовіри. Це просто найшикарніший комікс для любителів масштабних кросоверів, екшну і батальних сцен. Так, друзі, саме через них про сюжет дуже важко розповідати, бо в цих сценах чимало несподіваних і раптових твістів. А я ж не хочу псувати вам задоволення від прочитання, перераховуючи їх. Хоча ознайомити вас з коміксом без спойлерів все ж таки дуже хочеться. Тому поїхали! Що ж, мої друзі, у цій історії в основному розповідають про хитру іншопланетну расу створінь перевертнів, відомих як скрулів, що тривалий час займала позиції в лавах найвеличніших героїв світу. В черговий раз поле битви розгортається на землі, що не дивно, адже у всесвіті немає інших місць. <clears throat> Так, повертаємося до відео. І от саме на землі скрули завдали перший удар. Зацікавившись, супергерої визначили, що для того, щоб розпочати повномасштабне вторгнення, перевертні тривалий час маскувалися, набуваючи вигляду супергероїв та проникали у воєнні організації Землі, ховаючись на очах у всіх. Отже, до повномасштабного інопланетного вторгнення залишаються лічені дні, тож хоробрі супергерої повинні зрозуміти, як розрізняти перевертнів і друзів та як дати відсіч міжгалактичним загарбникам, чого б це не коштувало. Тож цього разу, друзі мої, новим месникам, могутнім месникам, це в нас і Людина-павук, і Веном, і Залізна людина, і Капітан Америка, і Росомаха, і Тор, та навіть Халк. Ох, це справді найкрутіші супергерої. Ілюмінатам, а також таємним воїнам доведеться битися наосліп. Уже ніхто не певен, друг перед ним чи ворог. Тому приготуйтеся, що на кожній сторінці вас чекає якась нова битва та місиво. Саме так, друзі, весь авторський запал справді пішов в динамічну, агресивну та видовищну дію. Тому ви ж зрозуміли, напевно, що це не філософська історія, а екшн-бойовик. Тримайте це у голові, щоб отримати якмога більше задоволення від цього коміксу, що справді надав незаперечний вплив на розвиток коміксного всесвіту Марвел, проклавши дорогу в майбутнє багатьом цікавим історіям. Не втомлюся повторювати, купити його для своєї домашньої бібліотеки можна та треба.
Особливо, якщо ви любите динамічні бойовики та не боїтеся, що ваші мізки розтопче величезний натовп нових персонажів. Що ж, тому, як ви напевно й здогадалися, щось я вже всі свої прив'язки використав, я от не побоявся, прочитав цей легендарний комікс, не втримався і як справжній цінитель сценаріїв Бендіса поставив йому десять, бо нічого поганого у цьому крутезному коміксі я не знайшов і реально весь час ставив собі таке питання як «Як? Невже і цей супергерой є перевертнем?» Тут же впадаючи в стан шоку. Отже, сама ідея цікава, та її розвиток наповнений епічними битвами, загадками, інтригами, проблемами з минулого, підступними ворогами, зрадами, розбираннями, жартами людини-павука, а також героїчним пафосом. Тобто всім тим, що у Бендіса зазвичай виходить геніально. Як завжди, яку ставити оцінку, вирішувати кожному для себе, але не придбати цей шедевр для своєї домашньої бібліотеки не можна ні в якому разі. Тому, якщо ви ще не читали чудовий комікс «Таємне вторгнення», то рекомендую його чекнути, замовивши першу частину українською мовою за доступною ціною та у якісному друці за посиланням в описі. Всім приємного читання і вдалих покупок! А у мене, власне, на цьому все. Підписуйтеся на мій канал, щоб нові огляди виходили частіше. Ставте уподобайки, мене це насправді дуже сильно мотивує. І якщо у вас залишилися якісь запитання, або у вас навіть є якісь побажання або пропозиції щодо наступних відео, обов'язково пишіть про них у коментарях. Я їх усі читаю і буду на них відповідати. Збережіть це відео у список відтворення переглянути пізніше, щоб не загубити. А хто після покупки порахує, скільки твістів налічує цей комікс, той молодець. Нагадую, що саме твій перегляд, саме твоя підписка та саме твоя уподобайка для мене дуже важливі. Також натискай на дзвоник, щоб не пропустити найближчим часом на моєму каналі огляди на такі п'ять коміксів. Номер перший. Абсолютно залізна людина. Броньовані війни. Номер другий. Пангея. Сезон полювання. Частина перша. Номер третій. Що якби Пітер Паркер став карателем?
Номер четвертий. Династія М. Номер п'ятий. Параблог Таємниця Карпатського Єтті. Частина друга. Отже, замовити комікс «Таємне вторгнення» ви можете за посиланням в описі. Усім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Все, я не втримався. А хто це у нас тут в лівому нижньому кутку, а? А?